Одразу вісім світових рекордів, і це в Подільську. Так велично, грандіозно, феєрично відзначили своє десятиріччя учасники студії танцю та циркового мистецтва «Грація». Протягом цих десяти років діти цієї студії неодноразово ставали переможцями українських та міжнародних фестивалів. Всюди вони впевнено та яскраво заявляли про себе. І сьогодні вкотре вони налаштовані показати всьому світу, що вони най-найкращі. Розпочався захід з хвилини мовчання за всіма, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Далі традиційно звучав гімн України. А розпочали встановлення світових рекордів з найвидовищнішого, адже п'ятдесят п'ять дітей, неймовірно гнучких, виконували потрійну гімнастичну складку протягом однієї хвилини. Те, що не під силу більшості людям на планеті, змогли зробити ці тендітні вихованці студії «Грація». І ось вона, неймовірна радість і щастя від першого встановленого рекорду. Тісні обійми і неперевершені відчуття, а також бурхливі аплодисменти. І нагорода для найменшої учасниці. Їй тільки нещодавно виповнилось п'ять років. Це Аврамова Єва. Та єдиному хлопцю серед дівчат, котрий дійсно крутий, це Артем Макарчук. Наступною спробувала встановити світовий рекорд Варвара Когут за кількістю повних поворотів тіла в положенні згинання спини за одну хвилину. Ця вправа вимагає великої гнучкості. Зараз цей рекорд належить гімнасту з Южної Африки Замі Мофоганг і складає дев'ятнадцять разів. Варвара, зібравши волю в кулак, зробила більше.
Я зробила на шість разів більше, ніж вдома.
Ти довго до цього йшла?
Так.
Скільки років?
Ну, два-три роки йшла до цього.
Про що ти мрієш?
Я мрію стати тренером чи стати цирковою гімнасткою.
Не менш раділа успіхам донечки і її мати, котра завжди і у всьому підтримує її.
Неперевершені емоції. Я її підтримувала сьогодні, мабуть, як ніколи. Це було для нас настільки важливо. Вона у нас дуже велика молодчинка, вона трудиться, вона мріє стати чемпіонкою, стати справжньою зіркою.
Молодчинка, ці оплески для Тані.
Ми з татом її завжди підтримуємо в цьому. Ми дуже-дуже нею пишаємося. Тато у нас знаходиться, на жаль, в зоні бойових дій, але він перед виступом їй позвонив, привітав і сказав, що вірить в неї.
Ця маленька та тендітна дівчинка буде пробувати встановити рекорд, який потребує неабиякої фізичної підготовки. Рекорд.
Наступною встановлювала світовий рекорд Марія Білоус. Ця тендітна дівчинка виконувала вправу, яка потребує неабиякої фізичної підготовки. Зараз цей рекорд належить спортсмену з Сирії Абдуллах Скеті. Це найбільша кількість віджимань в спортивній планці за одну хвилину – сорок дев'ять. Спроба встановити світовий рекорд номінації «Найбільша кількість віджимань в спортивній планці за одну хвилину» вдалася Марії з першого разу.
Дуже рада за себе. Тільки кращі емоції, не знаю. Я ще, ми, може, знаєте, Не можу висловитися, бо я дуже рада за неї, що вона це зробила.
Наступною свій рекорд встановлювала Маргарита Табачник в номінації «Найбільша кількість прогинів грудьми до підлоги за тридцять секунд». Це світовий рекорд. Перший рекорд належить гімнастці Ліберті Барос з Великої Британії. І він становить одинадцять разів. Маргарита зробила п'ятнадцять.
Я дуже довго тренувалася вдома та на тренування перед е, цією датою, щоб я змогла точно побити цей рекорд.
Від щирого серця зі сльозами на очах батьки раділи успіхам своїх дітей.
Я пишаюся тим, що моя дитина достигла таких результатів, змогла вийти на світовий рівень.
Далі свій третій в житті світовий рекорд встановлювала Софія Тепла в номінації «Найшвидша ходьба на руках на відстані двадцять метрів», тримаючи медичний м'яч вагою десять кілограмів між ніг. Зрозуміло, що це потребує дуже великої сили. Світова чемпіонка, спортсменка з Австралії Селеста Діксон пройшла десять метрів за одинадцять секунд. Знаючи фізичні дані Софії, представники книги рекордів запропонували пройти дистанцію вдвічі більшу, ніж була. І хоча перша спроба їй не вдалася через надмірне хвилювання, та вона змогла зібратися і показати найкращий результат.
Я дуже-дуже сильно рада за те, що в мене вийшло встановити третій рекорд.
Як ти довго до цього йшла? Скільки тренувалася?
Ой, десь, десь місяць.
Це ж такий важкий м'яч. Місяць і все?
Да.
Молодець. Хто за тебе сьогодні вболівав найбільше, як ти думаєш?
Ну, я думаю, що найбільше за мене вболівали мої, мої родичі та мої друзі.
Наступною була Дар'я Милявська. І її рекорд – найбільша кількість виконання вправи потрійна гімнастична складка, стоячи на руках за одну хвилину. Це абсолютно новий рекорд, але узгоджений з представниками книги рекордів. Дашенька, ти сьогодні встановила світовий рекорд. Як ти, як тобі це вдалося?
Ну, бажання було і тренувалася багато.
Чесно, якщо подивитися на тебе, ти так красиво це робила, як будто нібито ні ногами, а руками.
Да.
Чим для тебе є сьогоднішнє досягнення?
Ну, це для мого майбутнього, якщо я кудись хочу забалотуватися, це буде дуже хороше.
Після неї світовий рекорд номінації «Найбільша кількість повних прогинів в спині, торкаючись ніг за тридцять секунд, робила Ксенія Кушніренко. І їй це теж вдалося.
У мене дуже гнучка спина, і я її дуже сильно розвиваю, тому мені було це, не знаю, як маленьке, ну, велике досягнення для мене.
І останній рекорд на сьогодні в номінації «Найбільша кількість перекладених йога-блоків повним прогином в спині за тридцять секунд» зробила Ульяна Єфімова. Ти молодець.
Так.
Як тобі вдалося зробити такий рекорд?
Ну що ж, шановні присутні, дорогі гості, прошу вас всіх мене послухати.
Я готувалася дуже довго.
Фестиваль рекордів оголошено закритим.
Взагалі в мене виходило двадцять, але цей раз не вспіла.
Ми переходимо до нагородження.
Ну, це дуже радісне відчуття.
Давайте підтримаємо всіх наших учасників, так?
Всі без виключення переможці щиро вдячні своєму тренеру Марині Теплі, котра протягом десяти років вкладає в своїх вихованців і душу, і серце.
Я завдячую Теплій Марині Олегівні, завдяки їй я змогла це зробити. Вона вклала кучу праці в мене.
Мені допомагала дуже сильно моя мама та мій тренер Марина Олегівна.
Марині Теплій, вона стала нам як друга мама. Взагалі, Грація – це друга сім'я наша. Я дуже вдячна, що вони дали мені таку змогу, щоб мене побачили, щоб мене зареєстрували в рекорді Гіннеса. Дуже дякую.
Насамкінець всі вихованці студії танцю та циркового мистецтва «Грація» отримали дипломи та медалі. Приємно відмітити, що за десять років існування студії під керівництвом мудрого тренера Марини Теплої діти досягли таких неймовірних висот, що про них знатимуть не тільки в Подільську, Україні, а й в усьому світі. Це неймовірно, неперевершено.
Ми готувалися до цього рекорду, до цих рекордів дуже довго, тому що це потребує багато документації, да, багато переговорів з представниками з Лондона і багато підготовки самих дітей. Тому що, як ви бачили, ці рекорди, які вони били, там були і дорослі чоловіки, і теж дуже-дуже відомі спортсмени.
Хто допомагав вам цьому?
Сьогодні у нас, ну, готували ми це свято силами нашої студії, але я дуже вдячна і батькам наших дітей, які теж долучилися до підготовки, і дуже вдячна і підприємцям, і депутатам Подільської міської ради, тому що сьогодні були подарунки для дітей, були спонсори у нас, і ну, це дуже приємно, що ми так всі об'єдналися і зробили таке свято.
Ми всі пишаємося вами і від щирого серця бажаємо подальшого процвітання і нових звершень. Тамара Шарапанівська, Ярослав Захаров, Віктор Порошенко, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.